У незаконному збагаченні правоохоронці підозрюють керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах. При цьому про це повідомили в ДБР. Син посадовиці займає керівну посаду у пенсійному фонді у Хмельницькій області. За даними слідства, у робочому кабінеті фігурантки виявили 100 тисяч доларів, а також підроблені медичні документи та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. Крім того, правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки, зокрема 30 об'єктів нерухомості у Хмельницькому, Львові та Києві, а також елітні автівки. За кордоном у їхній власності нерухоме майно у Австрії, Іспанії та Туреччині.
Вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів США через вікно.